Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі, ділитися з вами своїми парфумерними враженнями. Нагадаю, що я Даша, і сьогодні в мене буде відео присвячене знову ж таки Флоренції, куди я недавно з Мариною Імбир їздила на виставку Пітті. І в нас був одненький повний день у Флоренції перед виставкою. Я собі на карту накидала місце знаходження парфумерних магазинів у центрі Флоренції і, звичайно ж, хотіла якомога більше їх відвідати. І хоч воно виходить тільки зараз, але воно могло бути взагалі першим до виставки, адже я побувала в цих магазинах раніше. Хочу сказати, що парфуми у центрі Флоренції просто на кожному кроці. Навіть якісь такі локальні бренди, яких ми не знаємо, не чули ніколи. І спочатку я пішла в мультибрендовий універмаг Rinascente. У мене була мрія десь в Європі затестити Penhaligon's Highgrove Bouquet, якої в нас не знайдеш. І ще я хотіла познайомитися з Le Liquide Imaginaires Dom Rosa ювілейний випуск, тому що я знаю лише звичайний, ну а у Вінниці немає де затестити оцей ювілейний випуск. Отже, я сподівалася, що в цьому універмазі Rinascente я знайду ці два аромати, але, забігаючи наперед, я їх так і не знайшла ніде у Флоренції, і мені дуже прикро, тому, не знаю, раптом у вас є ці аромати і ви ними ділитеся, або знаєте, де у нас в Україні розпивають Highgrove Bouquet і ювілейний Dom Rosa. Буду рада вашим коментарям, щоб я таки їх нарешті добила, познайомилася, закрила гештальт, як то кажуть. Отже, парфумерія в Rinascente знаходиться на мінус першому рівні, тобто ми заходимо одразу в універмаг і спускаємося на рівень нижче. І там одразу зустрічає нас корнер Penhaligon's. Там Highgrove Bouquet не було, мені сказали, що він там в Римі є, в Мілані є, а у Флоренції немає. Ось, і там була їхня нова лінійка, і я їх затестила 4 з 5, здається, ароматів. A Balm of Calm – це був непоганий такий осінній сандал, можливо, під настрій я б його навіть носила. Там був A Kiss of Bliss, це пудрові квіти, я думала, що там є іриси, але по піраміді ні. Але пудрові квіти я в будь-якому разі не дуже люблю. Була Ode Audacity, і це ваніль, але якась така ваніль, яка, вже була, вже чула, і, як на мене, в лабораторію Olfattivo є краща ваніль, і взагалі от всім на осінь я завжди рекомендую тестити три ванілі у лабораторії Olfattivo. Це Vanagloria, Ванера і Тонкаде. Всі вони дуже класні, трошки відрізняються один від одної.
І мій фаворит з цієї нової лінійки Penhaligon's – це Liquid Love, аромат про троянду. Дуже чиста, така гарна троянда, вона зі спеціями, вона шлейфова, спеції в ній помірно, стійкість, можливо, не супер-пупер, але шлейф від неї відчувався такий гарний, коли я проводила рукою біля себе. Ось, і на Деліну, як на фрагрантиці, описують, мені геть не схожа ця Liquid Love. І от загалом така дуже гарна троянда. Вона перегукується з іншими трояндами Penhaligon's, але от вона така гарно, приємно спецієва і гучніша за лінійку портретів тих же від Penhaligon's. Ось, тому вона мене причарувала, ну, але, на жаль, я її не наважилася купувати. І я от відійшла від корнеру Penhaligon's і пішла гуляти далі, не знайшовши ті два аромати, про які я питала. Ось, і от так виглядає універмаг. Тут я зустріла новинку Kilian Smoking Hot. І спочатку це на мені сироп від кашлю, оцей корінь солодкий, а потім воно розкривається у вишневе варенячко. Натомість, от замість захвату від цього аромату, хоча він об'єктивно непоганий, але вишню я ніяк не полюблю. Ось, то натомість я вподобала старий аромат Forbidden Games про таку фруктові квіти. Ось, воно гарно, фруктовенько, але якось тихенько. Мені тоді здалося, тому я от уже приїхала сюди і замовила невеличкий відливант, щоб розносити цей аромат, зрозуміти, як він себе поводить. Далі Maison Crivelli Oud Maracuja. Я вже, в принципі, то люблю, то не люблю, але не відмовилася б від мініатюри їхнього гібіскус Махаджат. І він такий дуже моцний, я у себе в шафці, гібіскус оцей, зберігаю фірмовий пробник у фірмовій оцій коробочці, щоб він мені не перебив своїм запахом всі решта відливантів, щоб в мене просто в шафці не стояв цей запах гібіскуса. А Oud Maracuja – це теж потужно. Гарна фруктова шкіра, але вона досить специфічна таки. Така, що більше 5 мл не треба, тому що з нею може бути важкувато, вона може втомити, і це такий аромат, що часто не поносиш і не обіллєшся ним. Тому мініатюра от разом з гібіскусом, от вони б мене задовільнили. Ось, і, звісно, не за всі гроші світу, тому що це досить дорогий бренд.
Далі я підійшла до бренду Affinescence, ось, і там був такий гарний аромат із колекції верхніх нот Combava-Cedrat. Я просто не хотіла від нього йти. Це дуже класний лайм із м'ятою. На фоні, звісно, Oud Maracuja, Liquid Love, він трошечки загубився на моїй шкірі тоді. Але кажуть, що в нього досить-досить гарна стійкість має бути, тому він заслуговує уваги. Якщо десь побачите, не проходьте повз, тестуйте, і я думаю, що мені теж колись знадобиться повторний його затест. Також мені сподобався Сантал Басматі, він такий м'якенький, приємний дуже, але на шкірі я його не тестувала, дарма. Ось. І мені сподобалася нова L'Interdit Rouge Ultime. Я про її існування взагалі не знала до моменту, як я зайшла у Duty Free перед польотом до Мілану. І тут відчувається ДНК L'Interdit, це туберозне, і в ній є кремовість. Там є какао-боби, але я не скажу, що це шоколадність, зовсім ні, але от якась така кремовість, ну, можливо, десь із якимось таким гладеньким шоколадним підтоном є. І вона, як на мене, прикрашає цей аромат. Дуже приємно і на блотері, і на шкірі. Ось, і нарешті я вийшла таки з того універмагу. І далі, звісно ж, була крамниця фірмова Santa Maria Novella. Я з цікавістю оглянула приміщення, там стіни, всі ці статуетки, флакончики, дуже гарно. Але якщо бути щирою, то мене от нічого там не вразило так, щоб купити як сувенір на згадку. Там приємний жасмин Gelsomino, але він такий простенький, лаконічний. Я вже якось перейшла на якісь такі більш або більш складні, або більш гучні, або не такі монотонні аромати. Ось, і Lana мені, в принципі, сподобалася спочатку. А взагалі вона була про м'яку троянду, молочність і сандал. Але з часом на моїй шкірі сандал почав розсолити таку гірковість, яка мене дратує, воно видало, тому Лану я, на жаль, теж не купила, ну і вона тільки у форматі 100 мл. Існує, тому мені точно такого парфуму не треба сотку.
Ще з мультибрендових ароматів ми відвідали Naima Profumerie Aline. І там були смішні флакончики Лоботена. А сподобалася мені в цьому магазині парфумерному лінійка Sisley Le Rêve. Особливо мені сподобалися Арія, Убер і Іса. От дуже класні аромати, залюбки продовжила з ними знайомство своє. І буквально там за рогом цієї Наїми був бутік Jo Malone. Це така краса. Там була гаряча грушева новинка English Pear and Sweet Pea. І там такий стильний флакончик, в якому аромат, як нам сказали, буде випускатись лише от перший рік після дати запуску, а далі має бути стандартний флакон, швидше за все. Ось, і сам аромат – це чистенько, це приємно, це трошечки як така свіжість після душу, от за рахунок такого трошечки фруктова, така свіжа зелена грушка, і оця зелень горошку теж освіжає, освіжає. Він такий приємний, дівчачий, ненав'язливий, позитивний. Радили його, до речі, міксувати і міксувати з моїм фаворитом від Jo Malone з Blackberry and Bay. І на блотери нам нанесли, вийшло такі досить яскраво. Ось знову далі якась просто парфумерна крамничка трапилася дорогою до іншого місця призначення. Ми вже в неї не заходили, але от десь, де ми заходили в магазини, то парфумерія була якась така на рівні міксу, якихось настоянок, витяжок, якась така натуральна парфумерія, тому це якось так надто просто було, і ми вже не роздивлялися і не записували свої відгуки на неї. Ми дійшли потім до Teatro Fragranze, як очікувалося, там був гарний ягідний Black Divine, Nero Divino, але він оцим виноградом Ізабелла, він дещо от надто монотонний, хотілося б якоїсь гри нот, тому він мені сподобався, але не так, щоб знову ж таки взяти флакон. Ще мені сподобався на моїй шкірі Tabacco, але в мене було відчуття, що десь таке я вже чула, але от на шкірі він розкривався і тримався досить приємно. Після Teatro Fragranze ми дійшли до Lorenzo Villoresi. Там знаходиться фірмовий бутік і музей, але в музей, як ми вже дізналися по факту, потрібно заздалегідь бронювати місце на ознайомлення, тому в музей ми не потрапили, а у фірмовому бутіку ми роздивилися все. Я нарешті познайомилася з Teint de Neige в різних концентраціях, ось навіть є така гарнюща з блискітками варіація цього парфуму. Так, взагалі, В мене єрба мате вдома є від Левант на рознос. Іншого я щось нічого не захотіла, але, в принципі, мені було от цікаво там послухати Iperborea, Aura Maris і Piper Nigrum про чорний перець, і, в принципі, я б навіть теж колись повторно з ними познайомилася ближче. Ще випадково, поки ми гуляли, вже просто так зустрівся якийсь Alessandro Serpico. І як я вже писала в телеграм-каналі своєму, такі гарячі враження, залишу посилання на мій канал теж в інфобоксі, то це такий класний варіант, якщо якийсь там не парфманьяк просто попросив там вас, або ви там не дуже хочете якусь складну нішу, але хочете якийсь такий аромат на згадку про Флоренцію. Ось, і цей варіант цілком підходить, тому що там такі милі, не дуже складні аромати, які, ну, в принципі, непогано звучать. Ось, і за таку якусь осяжну суму, не за всі гроші світу. Мені там сподобався такий солодкуватий, м'якенький Oud d`Amore, він такий м'якенький, солоденький, трошки медовий. Хоча от уже прям в базі-базі на шкірі мені було щось трошки не те, ну, але це вже таке не дуже суттєво. Ось, і із флорентійських магазинів ми ще хотіли побачити, відвідати бутік Bois 1920, але він чомусь працює лише 2 дні на тиждень, і якраз в ці дні і в ці години ми були зайняті на виставці Пітті. Тому, на жаль, ну, я б все одно не змогла там швидко познайомитися з усіма ароматами, це потрібно було б досить багато часу на нього витратити, бо з брендом я погано знайома. Ось, і ще один флорентійський бренд, ми не знайшли його бутіка в центрі, але ми познайомилися з ним на виставці, і це була Farmacia SS Annunziata, і там гарний стенд, гарні аромати. Аромат, присвячений саду ірисів у Флоренції, був дуже гарний, Giardino dell'Iris. На жаль, ми не бачили цей сад квітучих ірисів, тому що до нього треба приїжджати у квітні-травні, а не у вересні, як ми оце були. Сподобався ювілейний аромат Anniversary, сподобався морський Accordo Marino, от гарно вони все-таки роблять море і все з ним пов'язане. І от в цілому з брендом мені було дуже приємно познайомитися. Ось, наговорила, я підглядала в свій конспект, тому що стільки вражень я б не запам'ятала, я їх і записувала таки довго і збирала докупи. А зараз би вам от на відео без попереднього такого сценарію, ну точно забула б про щось розповісти.
Ось така вона, парфумерна Флоренція. Пишіть свої враження, чи знаєте, чи любите ви згадані сьогодні мною марки, ось, чи взагалі бували ви колись у Флоренції. Дякую вам за увагу, бережіть себе. Попереду ще багато парфумерії, багато нових відео. До наступних зустрічей. Бувайте!